Дівчатка, всім привіт! Я сьогодні вже записую своє відео з Кемеру. Ми тільки-тільки що приїхали і заселилися в цей прекрасний готель Кілікія. І от зараз, на даний момент, 4 година ранку, на вулиці ще темно, і ми вийшли просто подивитися, як виглядає територія, як виглядає море. Повітря дуже хороше, таке насичене хвойним запахом, дуже класне. Готель ще спить, кругом тихенько, тільки пташечки співають, там вдалині море. Територія красива. Ось так. Сосни. Зверху навіть там міст ще видніється. 4 година ранку. Такий приємний хлопчина на ресепшені нас зразу заселив, надягнув ці на руку бенди, то можна користуватися всім і йти на сніданок. Ну, а номер дадуть вже, сказав, підходити після 9, як менеджер прийде. Як тільки звільняться номера, то зразу й дадуть. Подивіться, який красивий вестибюль, які диванчики, такого приємного фіолетового кольору, світло-коричневого, а які люстри гарні. Взагалі, все просто шикарно. Живі вазони. Так, живі, це живі квіти. Ну, тут просто все елегантно зроблено.
Красота. Так що, якщо ви приїхали таким рейсом, що прибуває дуже раненько, вас тут зразу сюди направлять, і тут можна просто полежати, доспати до ранку або просто відпочити. Подивіться, яка красива територія готелю. Дуже багато зелені. Це такий барвистий дитячий майданчик. Які кущики підстрижені. Цікаво, гарно. А тут з камню зроблена така якась композиція. Дуже гарно. От виложні камні в різних кольорах. Дуже красиво. Я так трошки пройдусь, покажу, поки ще люди не проснулися. Дехто вже проснувся і йде на море купатись. Ось так виглядає дитячий майданчик. Там вже сонце сходить. Але повітря, повітря — це щось. Так вдихаєш, і це суміш моря і сосен, це взагалі це бомба. Ой, які жабки тут при вході в дитячий майданчик. Смішні. Так, тут є де діткам погратися. Розклад activities. Як це буде activities? Дуже гарно. Будиночок такий. І сосни, так що ваші дітки будуть в затінку. Що, мам? Це зараз я вийшла до основного басейну. Лежаків досить багато. Дуже гарний місточок такий перекинутий через ці басейни. Ну і тут цей бар. Він ще закритий поки що, але з 10-ї години буде працювати. Там видніються дитячі гірки. Ой, подивіться, як ці гори гарно ніби появляються з такого туману. Це щось неймовірне.
І зараз пройду до моря, покажу вам, яке море. Сонечко встає, а як квітнуть ці кущі гарно. Дивіться, які кущики красиві. Це такий прохід до моря. Тоже кругом такі рослини насаджені. Все гарно. Ой, подивіться, тут колись в мене такий вазон був. Сонечко встає. Тут якісь квіточки такі теж жовтенькі. Ну, привіт, море. Тут трошки людей є. Йдемо попробуємо, яка водичка. Ось так встає сонце. І водичка. Ой, водичка така аж гаряча. Дуже тепла. Ой, яка чистенька, прозора. Ну, буду закінчувати своє відео. Це ми тільки приїхали, тільки починається новий день.